День життя підприємця, ютубера і менеджера кав'ярні. Так буває не завжди, але сьогодні ранок почався з тренування, після чого був сніданок з моїм другом. І я почала збиратись на роботу в кав'ярню. Сьогодні, знаєте, такий був настрій, як і погода, тому одягнула все сіре, щоб бути в гармонії. Трошки причепурити, щоб виглядати як виспана людина, і можна збирати всі свої манатки з собою. Сьогодні в діло пішов мій улюблений клатч і збираємось. Перша зупинка — Нова пошта, забрати фартушки для барист. А далі пару годин роботи в кав'ярні, випити кави, потрендіти, зробити постачання і зняти трошки контенту. Це, до речі, мій список задач на сьогодні. Не люблю, коли все дуже сильно навантажено. Я тільки 2 тижні керую кав'ярнею, тому цей місяць у нас повністю про аналіз і оптимізацію. Задач допити свою холодну каву і відправляюсь на манікюр. Після манікюру збиралась одразу йти додому і монтувати своє відео на YouTube, але з'явились нові плани і прийшлось їхати забирати машину додому. По дорозі назад обов'язково на каву. І тепер до самого вечора буду сидіти монтувати відео на YouTube, і це відео, і озвучувати, і багато дрібних справ. Всім па-па!